Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хай історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.